шістнадцять завзятих учнівських команд з району нещодавно прибули до табору «Березовий гай» у Скраглівці, щоб позмагатися у військово-патріотичній грі «Зірниця». Удачі та якомога кращих результатів учасникам побажали представники військового комісаріату двадцять шостої артилерійської бригади, Товариства сприяння обороні України та районної влади.
Дуже влучно вибраний день зразу ж після свята Великої перемоги над фашистськими військами. Я хочу вам побажати, щоб ви в своєму житті, крім ігри, ні в яких війнах не участвували, щоб в вашому житті було тільки-но ігра. Я згадую свої юні роки, я теж був е, колись таким, як ви, і ми е, цю ігру теж проводили. Це пройшло більше сорока років, але я згадую, наскільки це було інтересно і приємно.
Гра була розрахована на кілька годин, адже складалась із семи різноманітних завдань. Для початку усі команди, що відрізнялися одна від одної неповторними костюмами, продемонстрували уміння марширувати, виконувати строєві команди та співати пісень.
Екстремали! Ми команда екстремали! Перемоги завжди мало! Ми на суші, на воді, завжди будемо впереді!
Після виконання конкурсу строєвої пісні команди розійшлись територією табору для виконання інших завдань. Ось у цьому будиночку чоловіча половина команди могла відпочивати, передавши успіх у руки дівчат. Вони відповідали на питання з основ медичних знань, показували, як накласти ту чи іншу пов'язку, розбиралися у відмінностях закритих і відкритих переломів.
Відкритий – це коли, кістка не, ну, не видно її, а відкритий – це коли кістку видно.
коли кістка Так.
Ну, відкритий він легше, ніж закритий, тому що ну, не видно, де коли закритий, і де він іменно якби ну, пошкоджена кістка і важче. Ну,
Першу допомогу треба це перев'язати ногу і покласти якусь шину. Це можна так само за палку прикласти.
Підручні засоби.
засоби.
Так.
Неподалік розташувався пункт, де команди проходили військово-історичний конкурс, міркували, як розшифровується назва гранати Ф один та хто був засновником першої Запорізької січі.
На яку сторону горизонту вказує азимут сорок п'ять градусів?
Зачекайте, стоп.
сорок п'ять градусів.
На схід.
То, так, Василь, Василь Іванович.
На схід.
Що він сказав? На схід.
Точно?
Да. Ні, подождіть.
На схід, да.
На схід.
Міша, ти з компасом. Це неправильно.
Неправильно.
Захід, взагалі-то західна, мені кажеться, сторона вказує на сорок п'ять градусів.
сорок п'ять – це по діагоналі, це не дев'яносто.
Якщо, якщо нуль градусів, куди показує напрям?
Північ.
Північ, так?
дев'яносто куди?
дев'яносто.
На північ.
Північний схід.
Схід.
дев'яносто на схід.
А сорок п'ять – північний схід.
Не тільки розумним та кмітливим повинен бути справжній захисник вітчизни. Він насамперед повинен впевнено і влучно вправлятися із зброєю, а ще бути добре обізнаним у топографії. Наскільки школярі Бердичівського району обізнані у першому та другому, організатори перевіряли з допомогою відповідних завдань. Особливого хвилювання в учнів не було, бо до зірниці вони готувалися.
Ми вже сюди приїжджаємо якби другий рік, так що ну, вже знаємо, що тут до чого. Е, ну, якби, ну, результати непогані.
У вас уже скільки конкурсів позаду? Що робили?
Вже два.
На яких конкурсах ви вже були?
Е, строєва підготовка і е, десантне.
А ви готувалися до зірниці?
Так.
Як готувалися?
Е, завзято.
Ми вже здобули двадцять чотири бала в двох конкурсах.
А найскладніший конкурс для вас ще попереду чи вже позаду?
Попереду ж.
Це який?
Отжимання.
Які ви вміння, ну, від, відточували перед цією грою?
Бігання на тридцять метрів, метання в ціль, стрільба, строєва підготовка.
Завершальні етапи гри відбулись на стадіоні Березового гаю. Там на молодь чекало спортивне випробування. Хлопці мали чим більше підтягнутися на перекладині. Дівчата доводили, що не такі вже й слабкі, віджимаючись по кількадесят разів. А потім усім належало на швидкість пробігти тридцять метрів. А кого з команд ви вважаєте найбільшим конкурентом?
Та у нас немає конкуренції, всі дружні.
Яке значення мають такі заходи, як «Зірниця» для вас, для молоді?
Ну, ну, більше, знаєш, дізнатися про спорт, наприклад, топографія, ти більше по компасу будеш знати, як буде більше тренуватися, це ж більше пізнавання, зустрічні школи, можна багато друзів знайти, познайомитися.
Воєнізована естафета перевірила учасників на вміння орієнтуватися на місцевості. У лісових хащах було заховано таблички, які діти повинні були відшукати, а потім винести з лісової території умовного пораненого. За підсумками усіх конкурсів, третє почесне місце у грі «Зірниця» завоювали учні Мирославської школи. Другими стали господарі із Скраглівки, які, до речі, минулого року стали переможцями. А першість дісталась учням Гришковецької гімназії. Вони і захищатимуть честь Бердичівського району на обласному етапі військово-патріотичної гри «Зірниця».